В Україні можна наїздити і шістсот. <laughs> Так, ми зараз знаходимося теж в цеху, там, де роблять машини. Як правильно цей цех називається на станціях у нас? Бо я постійно...
Ремзона.
Да, ремзона. О. Це у нас на прикладі ось які автівки обслуговують на даному сервісі. Сервіс займається Porsche, B M W. Коротше, все, що Германія, по суті. Audi, Volkswagen, Шкоду берете?
Так.
Seat,
Seat, якщо да, доводиться так.
Аудюшечки, все це може сюди спокійно, да, заїжджати.
Все по класиці.
Ну, ренджі, я думаю, теж. Що у нас з Маканом?
Був віддіагностований стук рульової колонки.
Угу.
Як виявилося, це нижня секція рульового валу. Зараз зняли її і відправили на реставрацію.
Угу. Ну, в принципі, нічого воєнного, ну, неприятно.
Неприятності, що.
Особливо на Макані. Так, зараз ми, я так розумію, знаходимося в моторці.
Так, в моторному відділі.
Це у нас мотор від B M W.
Це мотор від B M W F двадцять п'ять, безпосередньо це N двадцять.
Угу. Е, я так розумію, повна капіталка, судя із того, що тут все повністю вимите, все блистить, сверкає і так далі.
Так, на даному, на даному двигуні заклинив маслонасос і обірвало, відповідно, болт кріплення фазовращателя.
Ага. Угу.
Погнуло клапана, ну і мотор зупинився. Автомобіль розібрали, від-, замінили відповідні деталі, всі комплектуючі, які необхідні для даного ремонту, ну і зараз йде фінішна зборка.
Угу. Тобто капітальний ремонт двигунів ви теж тут проводите.
Так.
Ось це ще один у нас старий екземпляр, як гамно мамонта.
Це старий, це старий мотор з B п'ять Passat, один і вісім турбо.
<laughs>
В принципі, якби один із самих легендарних моторів, який був на Volkswagen.
Да. шістнадцять клапани, ой, двадцять чотири, по-моєму.
двадцятиклапаний. двадцятиклапаний. Тут три, три навпуски.
А, все, це там, де клапана, як ромашка розположена, да?
Три нав-, да, три навпуски, два на випуски.
Все. Я понял, да.
двадцятиклапана голова, ну, дос-, досить надійний мотор, досить класний <laughs> мотор, я розумію.
Я це давно робив.
От, ну, в принципі, надійний, сто п'ятдесят сил завод.
Хоча головки, по-моєму, тут по ремонтопригодності такое себе.
Ні, нормально, ну там, якщо його сильно чіпувати, дорого.
Но вони дорого.
Ну, в середньому ремонт там головки може складати від там, восьми до п'ятнадцяти тисяч гривень, в залежності від стану клапанів, направляючих і тому подібне.
Ну, прирізка, як мінімум, тільки перерізати клапана, вже буде нарядно.
Да.
Поміняти направляючі і ще поміняти клапана в круг. Ну, двадцять клапанов це стоїть нормально, да.
Да. Ну, так трошки накладно, звісно, да. А так, в цілому, якщо не насилувати даний двигун, їздить досить прилічно. Саме основна така проблема, коли його там проблеми з паливом, м, бідниця, починається тріскатися сьодла, ну і поїхали.
І полетіли.
Да, в когось дує в антифриз, хтось там при розборці якійсь виявляє тріщинки.
Ну, в основному же ж по, по Г Б Ц страдають.
В цілому вони досить надійні до там, двохсот-двохсот п'ятдесяти тисяч кілометрів. Саме таке слабе місце, це, опять же повторю, це у нас паливний насос, який виходить з ладу раніше, ніхто за цим не слідкує, датчиків ніяких немає, умирає турбіна, біднимся, починається знижуватися компресія там, в другому, четвертому зазвичай циліндрі, ну так, так конструктивно зроблено, просто ранер, він сюди найбільше воздуху попадає, сюди найменше.
Угу. Угу.
Е, ну, так само і паливна рампа зроблена. Тому двигун, ну, ремонтопригодний.
А логічний вивод такий, що Толя каже, можна двісті п'ятдесят тисяч, двісті можна наїздити. В Україні можна наїздити і шістсот. <laughs>